Нікому не потрібен був мій сертифікат. То ця професія дійсно дуже популярна в даний час. Вони взагалі були проти, щоб е, їх знімати. Курси нічого, якщо чесно, мені не принесли. Всім привіт! З вами я Свята, і мені дуже часто задавали таке питання, як я стала СММником в такому юному віці, як взагалі можна стати СММником. І також задавали таке питання про мій шлях до цієї роботи, як я знайшла цю роботу, який у мене досвід та інше. Тому в цьому відео я про це вам розповім сьогодні. Сідайте зручніше, беріть чайочок, ось у мене є. І слухайте, дивіться, тому що буде цікаво. Але перед тим, як я розповім тобі цю інформацію, підпишись, постав дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Я розділила це відео на декілька частин, щоб все було зрозуміло та ясно вам. Отже, насправді, якщо говорити про актуальність цієї професії, ес ем ем-спеціаліст, то ця професія дійсно дуже популярна в даний час, тому що соцмережі розвиваються дуже стрімко, і кожній компанії потрібен професіонал в соцмережах. Тому знайти роботу я б не сказала би, що доволі легко, можливо. Хорошу роботу знайти можливо. Давайте почнемо з визначення, хто ж такий ес ем ем-спеціаліст. Отже, це людина, яка займається просуванням компанії, бренду в соцмережах. Тобто головна її місія – це приводити клієнтів через соцмережі. Зараз я хочу трішки розповісти вам про мій шлях, про моє становлення, так би мовити, на цю посаду, про труднощі, які я пройшла, і взагалі, з чим я зіткнулася на своєму шляху. Чай без цукру – це, звісно, таке собі задоволення. Отже, все почалося ще в далекому дві тисячі двадцятому році, коли я працювала ще промоутером, і я дуже хотіла тоді стати маркетологом. Я вступила на журналіста, купила собі курси з маркетингу, але ті курси нічого, якщо чесно, мені не принесли цікавого, тому що там була застаріла, неактуальна інформація, і мені прийшлось вивчати ес ем ем самостійно. Так, в мене є сертифікат маркетолога, але він нічого взагалі не означає, тому що коли я влаштовувалась на роботу, нікому не потрібен був мій сертифікат. Але почала серйозно вивчати ес ем ем я цим літом дві тисячі двадцять другого року. І насправді я не думала, що я так швидко можу влаштуватися на роботу і так швидко можу показати якісь результати в цій сфері. Вивчала ес ем ем я абсолютно самостійно, використовувала різні безкоштовні бази знань, різні джерела інформації, книги, інтернет, різні сайти.
Головне слідкувати, щоб інформація дійсно була якісна і вона щоб співпадала з іншими сайтами, тому що можна натрапити на некоректну інформацію. А також дуже важливо слідкувати за оновленою інформацією, а не застарілою, тому що все-таки це ж соцмережі і все в нас в цьому світі змінюється. А особливо тренди Інстаграму дуже-дуже швидко плинні, можна так сказати. Взагалі-то я дуже творча людина, тому я чомусь подумала, що хм, професія ес ем ем-спеціаліста мені, напевно, підійде, тому що потрібно там щось придумувати, робити різний контент, оформляти сторіс, робити дизайн та інше. А мені це до вподоби. І до цього в мене був малесечкий досвід оформлення соцмереж, тому що я вела свій блог, який потім видалила, але все одно досвід дає свої плоди. Отже, з чого ж почалась моя історія? Після того, як я вивчала ес ем ем літом, я приїхала з Максимом у Львів, і з цього моменту почалась моя історія пошуку роботи. Вона, напевно, ця історія була безмежна, тому що мене багато де не брали на роботу. Я не тільки дивилася на вакансії ес ем ем-спеціаліста, але й дивилася різні, коротше, вакансії. Я ходила по співбесідам, то я комусь не підходила, тому що я була занадто молода для них, то вони мені не підходили, умови роботи, графік та інше. Тому ось так ось складалося. І в один момент, коли вже я була абсолютно засмучена в пошуках роботи, я знайшла вакансію ес ем ем-спеціаліста. Почала я свою кар'єру ес ем емника з роботи у пральні. Тобто я оформляла сторінку для пральні. Насправді це було доволі цікаво, тому що це моя перша робота на цій посаді, але водночас доволі важко, тому що це пральня і тут нічого такого цікавого немає. Я просто знімала, знаєте, пральні машинки, оцю всю штуку, і це було не цікаво. Та й до того ж, власники були не зацікавлені в цих зйомках, вони взагалі були проти, щоб їх знімати. Мені було важко знайти клієнтів, але все одно я їх знаходила через різні методи, через різні способи. Але це дійсно було дуже важко, тому що це пральня. Ніхто не буде дивитися в соцмережах на пральню, щоб замовити послуги там. Ну, але були замовлення. Але, знаєте, я робила там таку монотонну і, я ж кажу, нецікаву роботу, тому що робила там різні розсилки в соцмережах, і це було дуже-дуже нудно. Я люблю творчість і я люблю креатив, і креативити тут взагалі не було як і не було з ким. Я просто знімала пральні машинки, знімала людей, які працюють, і все. Зі мною ще й трапилась така історія, ну, знаєте, перший досвід, перші помилки.
Те, що я була і ес ем емником, і таргетологом, а і ес ем емником я була перший раз в своєму житті, і таргетологом я була перший раз в своєму житті. І я сказала, що я вмію займатися таргетом, але насправді я вивчала також таргет, але я не пробувала запускати таргет, запускати рекламу. На мене повісили ось таку от, ось такий от обов'язок ще й запускати рекламу. Я дуже сильно хвилювалася перед запуском реклами, тому що я хвилювалася, чи будуть клієнти, чи добре оголошення зробила і так далі. Це дуже погано, коли всі обов'язки повішені на одній людині. Тобто я була і ес ем емником, і таргетологом, а так не потрібно, щоб було, тому що або потрібно доплачувати за таргет, або потрібно брати другого спеціаліста, таргетолога. Бо якщо людина виконує ці обов'язки за зарплату ес ем емника, то це зовсім не цікаво і це приводить до вигорання, що у мене, в принципі, і було. Я багато плакала через цей таргет, тому що дуже сильно хвилювалася. Я не знаю, що у мене тоді був за період. Отакий от цікавий е- період роботи ес ем емника.
Але мене дуже сильно взбісив той момент, що заробітна плата виплачувалась як для просто ес ем ем-спеціаліста. Я там, я ж кажу, і таргет запускала, і дзвінки приймала, і перенаправляла людей, і робила ес ем ем всі штуки, коротше. Я не знаю, ну, перший досвід, що тут можна сказати.
До речі, багато спеціалістів обесцінюють свою роботу. Вони беруть менше грошей, чим потрібно за виконану роботу. Тому що вони бояться сказати, вони бояться а, підвищити собі прайс. А так не можна, так не потрібно робити. Тому що роботодавці дуже хитрі, знаєте. Але моя історія з пральнею мене навчила. І якраз таки у мене був один переломний момент, коли я хотіла звільнятися з пральні, і я шукала іншу роботу, я її знайшла. І знайшла ще одну роботу ес ем емником. І я взяла одночасно три проекти. І мені було дуже важко, тому що як-не-як це творча робота, і потрібно було виділяти цілий день, щоб генерувати контент. Тобто там потрібно було дуже багато думати над контентом, над зйомками, над тим, що буде цікаво людям для певної сфери. Коротше, це було жахливо, якщо чесно, і я не хочу більше брати стільки проєктів, тому що у мене трапилось просто вигорання на цій основі, що я творча людина і я не можу ось так от налаштовано думати про ідеї. У мене ідеї, знаєте, самі з собою приходять, і мені так легше жити. І я добре, що зрозуміла, що мені не потрібно цих три проекти. Я відмовилась від одного і звільнилась з пральні. І почала працювати вже так глобально над третім проектом. Я зараз працюю досі ес ем ем-спеціалістом в студії звукозапису та школі вокалу, гітари. І мені подобається, тому що я знайшла свою команду насправді, і це просто коло класних людей, позитивних, які змінюють мене на краще, які заряджають мене, з якими дуже сильно легко спілкуватися. Я була взагалі в шоці, що людина, яка мене брала на роботу, зразу прийшла зі мною на ти, тому що в Прані все було не так, все було на ви, і все було так, знаєте, суто офіційні, суто офіційна обстановка. А тут такі дружні, хороші відносини, і вони навпаки заряджають, і тепло, класно працювати. Також ребятки в команді дуже люблять зніматися, і я люблю генерувати контент для студії, тому що це цікаво. Я роблю нові рубрики класні, якісь креативи, зйомки, і це дуже-дуже класно. От дійсно, це найкраща команда, в якій я працювала. Взагалі-то мій графік вільний, я можу працювати кожного дня по-різному. Можу працювати один день п'ять годин, другий день шість годин, четвертий день, не знаю, три з чимось години. Це все залежить від завдань на день. Але кожного тижня або раз в два тижні, як виходить, я приїжджаю на зйомку. Також буває частіше я приїжджаю, в залежності від того, скільки мені макетів рекламних потрібно зробити і скільки потрібно зйомок провести на тиждень. Тому так, я працюю онлайн, дистанційно і інколи приїжджаю на зйомку в студію. Насправді плюсів тут доволі багато, але і мінусів тут багатенько. Найбільший мінус – це вигорання. От чисто я дуже багато разів зіштовхуюсь з такою проблемою, що просто вигораю. Бо це напряму зв'язано з творчістю, і мені потрібно вимушено щось творити, щось думати, щось придумувати. Коли в мене просто немає ідей в голові, я починаю вигорати, коли немає клієнтів, я починаю вигорати, я вже тоді думаю, що я не так роблю, та інше. Тому так, я постійно знаходжуся в пошуках клієнтів, і це мене трошки напрягає, але я розумію, що це один з основних обов'язків ес ем ем-спеціаліста – приносити клієнтів, а також робити класний, якісний контент. Плюси роботи – це те, що можна працювати з дому, можна працювати дистанційно, і це дуже зручно, це дуже класно, тому що вдома, як-не-як, завжди краще. Якщо вам дозволяє ваша робота, ваше керівництво творити, фантазувати, як в моєму випадку мені дозволяється це, то ви можете дати волю своїм творчим фантазіям і можете придумувати все, що завгодно, ну, звісно, Все, що зв'язано в цій сфері. Плюс в тому ще, що це постійний розвиток, мінус роботи — це те, що може попастися дуже нехороше керівництво. Мінус в тому, що це, в принципі, робота з людьми. Так, це робота з людьми, і потрібно мати якісь певні комунікативні навички, щоб спілкуватися в переписці, відповідати на дзвінки, якщо вимагають від вас цього, а також спілкуватися зі своїм керівництвом, а керівництво може бути різним. А щодо самостійного пошуку клієнтів, то це справа не дуже легка, тому що потрібно будувати особистий бренд, потрібно вести свій блог для того, щоб знайти клієнтів, потрібно запускати також рекламу, розвивати блог, і тоді вже можна мати постійну базу своїх клієнтів. Давайте тоді поговоримо про основні обов'язки ес ем ем-спеціаліста. Звісно, перше, що я завжди роблю, це я складаю стратегію просування. Друге, я визначаю конкурентів, і це все відбувається раз в два місяці приблизно, тобто на регулярній основі. Постійне відстежування сторінок, статистики, регулярне наповнення контентом сторінок в соцмережах. А для того, щоб наповнювати контент, потрібно ще й складати контент-план з ідеями, зі сценаріями для зйомок, офлайн відео-фотозйомка для того, щоб наповнювати живим та хорошим контентом, для того, щоб показувати закулісся та людей, які працюють в компанії. Організація рекламних кампаній в соцмережах, тобто дуже круто, коли є в компанії саме два спеціаліста – це ес ем ем-спеціаліст та таргетолог, і кожен відповідає собі за своє. Тобто мої обов'язки, наприклад, входить це створення рекламного макету, а далі я цей макет передаю вже таргетологу, і він налаштовує рекламу. Тобто потрібно придумати ідею для таргета, щоб вона була зразу ж комерційною, хорошою, якісною, швидкою, недовгою. Там багато аспектів. Потрібно це все зняти, змонтувати і опублікувати з описом, і передати вже таргетологу. Після цього потрібно відслідковувати, що там по заявкам, потрібно вести переписки з клієнтами та спілкуватися з людьми. Ця професія відноситься і до маркетингу, і до ай ті-технологій, тому кожен ес ем ем-спеціаліст має чітко знати, як прописувати стратегію просування, мати високу комп'ютерну грамотність, але це не завжди обов'язково, тому що, в принципі, я все практично роблю на телефоні. Оформляю сторіс, редагую рілс, монтую та інше. Але, ну, складаю контент-план я на ноутбукові. А також потрібно мати трішки творчі жилки, тому що тут без роботи в графічних редакторах не обійтися. Потрібно швидко освоювати нові інструменти та постійно розвиватися і слідкувати за трендами, за актуальністю в соцмережах. Також професія ес ем ем-спеціаліста охоплює багато сфер, це і копірайтинг, ну і дизайн, звісно, і робота з рекламою. Потрібно чітко розуміти, яке оголошення підійде для реклами, а яке ні, яке зачіпить публіку, яке ні. Тобто потрібно готувати креативи, фото, відео, писати тексти для постів, для сторісів. Потрібно придумувати таку логічну та послідовну цепочку в сторісах та взагалі в контенті. А смм-спеціаліст призначений, в принципі, для того, щоб формувати імідж компанії, а також формувати лояльність клієнтів. Та плюс до того ще має бути велике залучення клієнтів і зростання продажів. Як знайти роботу? Зараз вам розповім з власного досвіду, тому що в мене досвід і є в цій сфері. Як я знайшла роботу? Спочатку я зайшла в інтернет, зайшла на Work точка ю а і почала перелистувати всі вакансії. І я багато бачила, що там потрібні спеціалісти з досвідом, а в мене, на жаль, того досвіду нормально не було. І я дуже довго, якщо чесно, шукала в інтернеті і знайшла на Work точка ю а. Але насправді в мене така доволі трагічна була історія з пошуком роботи, тому що я багато е, проходила тестових завдань, ну як багато, одне тестове завдання в якусь там школу, ай ті-школу. Я робила там сторіси, я робила пости, придумувала текст і так далі, переслала їм це все виконане завдання. Вони сказали, що дадуть відповідь, ми вже зв'язалися з дівчинкою щодо працевлаштування мого. Все типу нормально, все ок, але потім мене почали ігнорувати. Я не розумію просто, чому не сказати мені в переписці, не написати, що ви нам не підходите, просто плани змінились. Я цього чесно не розумію. Я довго чекала, я довго така була засмучена, але я зрозуміла, що я просто їм от не підійшла і все. Але це було на початку мого шляху, коли в мене ще не було досвіду, а коли вже є там хоча б мінімальний досвід, то набагато легше знайти роботу, тому що ви вже знаєте, що, куди і до чого, до кого звертатися, як шукати та інше. Тому так, в мене є досвід пошуку роботи тільки в інтернеті і все. Якщо ти плануєш стати ес ем ем-спеціалістом або знаходишся в роздумах, чи ставати тобі ес ем емником чи ні, то раджу тобі спробувати, можливо, тобі сподобається, тому що ця професія доволі стрімко розвивається і хороші фахівці потрібні. А щоб навчитися цій професії, потрібні якісні та хороші знання, джерела. Тому запрошую тебе до себе на консультації, на онлайн, на офлайн, хто зі Львова. Я тебе навчу з повного нуля до профі, тому що я маю досвід, я маю успішні кейси. І пиши мені в Дірект в Інстаграм, я ссылочку на свій Інстаграм, посилання на свій Інстаграм залишу в описі. Буду тебе чекати на своїх консультаціях. Ціна тебе приємно здивує. І подарунок від мене – перша двадцятихвилинна консультація безкоштовна. Тому так, Welcome! Ну що ж, на цьому було все. Я надію, що я відповіла на ваші всі питання і вам було цікаво послухати про мій шлях, про професію. І я хочу, щоб ви мене підтримали, написали мені коментар, написали мені приємні якісь слова або не дуже. Ну, це в залежності від того, чи сподобалось вам це відео. А також поставили пальчик вверх, підписалися, якщо ще не підписалися. Ну, як це так? І поставили дзвіночок. Все, па-па!